Зберігайте рецепт неймовірно смачної гречки по-купецьки. До цієї страви неможливо бути байдужим. На розігрітій сковорідці обсмажую до золотистого 3 середніх цибулини. Туди ж додаю нарізане невеликими шматочками філе курячого стегна, вага якого приблизно 400 грам. Додаю дрібку солі та смажу до готовності курятини. Далі додаю нарізані соломкою 2 морквини та нарізаний кубиком один великий болгарський перець. Вимішую та тушкую приблизно 10 хвилин. Туди ж додаю 200 грам промитої гречки. Зі спецій використовую половину чайної ложки солі, половину чайної ложки гранульованого чеснику та приправу 12 овочів за смаком. Вливаю 400 мл води, накриваю кришкою та готую на маленькому вогні приблизно 15-20 хвилин. Та подаю до столу, це дуже і дуже смачно. Відкрийте для себе гречку по-новому. Смачного!